Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. І ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Відзначити День донора, здати кров. Близько 40 робітників одного з ужгородських підприємств так і зробили прямо на виробництві. Працівники станції переливання крові привезли з собою все необхідне обладнання і створили відповідні умови для забору крові. Призначена вона бійцям, які служать у зоні АТО або перебувають на лікуванні. Таких виїздів, зазначають працівники станції, у них близько 40 на рік. З минулого року люди почали активніше долучатися до донорства, тому кількість виїздів збільшилася майже до 100.
Якби у нас банк крові був повний зараз, то у нас би не було потреби у виїздах, отак як ми сьогодні зробили виїзд на підприємство. На превеликий жаль, я не можу похвастатися, що у нас є запаси великі, є у нас все необхідне, але практично можу сказати, що ми працюємо, на жаль, з коліс. Все, що ми заготовляємо, і тут же обстежується і видається. І у зв'язку з цим ми вимушені отак робити такі виїзди на забори крові на підприємства.
Ужгород – велосипедна столиця, принаймні прагне нею бути. І хоча за останні кілька років велорух в місті став більш інтенсивним, досі не зроблено жодної грамотної велодоріжки. Обласний центр не пристосований для велотранспорту. Громадські активісти та місцева влада намагалися вирішити цю проблему, проте за останні 2 роки спромоглися лише встановити кілька велопарковок. Зараз знову активно взялися обговорювати проблему велоінфраструктури. Деталі розповість Роман Сов'як.
Велосипедний рух є, а руху в бік велоінфраструктури нема. Ще минулого року Ужгородська міська рада прийняла програму розвитку велосипедної інфраструктури міста. Крім того, виграла європейський грант на створення комфортних умов для велолюбителів. Проте європейські кошти використали лише частково, а міські взагалі не освоїли.
Були заплановані кошти, називалася програма розвитку велоінфраструктури міста Ужгорода. Значить, були визначені місця, де треба зробити велодоріжки, були виділені гроші. Значить, на 2014 рік 63 тисячі, на 15 – 72 тисячі гривень. Ні одна гривна з тих грошей не була використана.
На цій зустрічі з громадою найбільше звинувачень лунало в бік бездіяльності департаменту міського господарства. Кажуть, гроші мають, підрядників мають, а велодоріжки не роблять. У департаменті запевняють, всі сили кинуті на ремонт доріг. Велосипедними смугами нікому займатись. По-друге, немає де зробити велодоріжки. А по-третє, в Ужгороді нема чіткого плану розвитку інфраструктури.
Одностороння, двохстороння, матеріали, кармани відпочинку, велосипедні стоянки. Це дуже багато питань. Це питання до архітектури, до проєктувальників.
У міській архітектурі запевняють, без генерального плану міста нічого робити не можна. Крім того, для будівництва однієї велодоріжки треба підготувати масу документації. Тож зараз програми розвитку велосипедної справи є, гранти виграні є, а доріжок нема.
Набув чинності закон про скасування військового збору у розмірі 1,5% при купівлі-продажу валюти. Даний збір було введено як додаткове джерело фінансування і підтримки армії, яка виконує завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Профільний комітет парламенту, а також банкіри виступали за його скасування, оскільки, на їхню думку, він став додатковим чинником дестабілізації в банківському секторі. Літо – час відпусток і гіпертонічних кризів. Саме цей період найважчий для адаптації організму до високої температури повітря. Різке підвищення або пониження тиску становить серйозну загрозу здоров'ю людини. Як діяти, якщо ця проблема застала вас зненацька, дізнавалася Неля Янчук.
Пані Лізі за 70. Спеку жінка переносить важко. 3 роки страждає від гіпертонічного кризу. В аптеку жінка зайшла, аби виміряти артеріальний тиск. Зробити це самостійно вдома вона не в змозі.
Рано я встала, мене тошнило. Я відчувала, що вже але 128, то тут зовсім для мене малий.
На початку ця послуга дуже обережно сприймалася нашими відвідувачами, але коли дізнавалися, що нічого не потрібно, і дуже зручно, і дуже просто, ви самі в тому впевнилися, дуже просто це зробити, ця послуга зараз у нас користується попитом.
Влітку кількість відвідувачів, які користуються послугою вимірювання тиску, збільшується в рази, зазначають працівники аптеки. Все через різке підвищення температури повітря та збільшення ризику гіпертонічних кризів.
Саме літом якраз виникають оці всі проблеми із гіпертонічними кризами, серцевими захворюваннями. Тому нас якби побільшало пацієнтів, які би хотіли знати свій тиск і поміряти цей тиск.
Головний біль, запаморочення, потовиділення, нестача повітря, сухість в роті – це одні з небагатьох ознак гіпертонічного кризу. Якщо на вулиці під час спекотної погоди людині стало погано, спеціалісти радять обов'язково виміряти тиск та за потреби прийняти медикаменти. Крім того, радять приймати заспокійливі засоби та стимулюючі напої. Підійде для цього і зелений чай, який потрібно вживати протягом дня. Він допоможе тримати судини в тонусі. Загалом же медики радять пити багато води температурою від 19 до 20 градусів.
Любий заспокійливий препарат, який впливає на нашу вегетативну нервову систему. Його треба приймати щодня.
В ті моменти, коли вас чекають якісь перевантаження, коли чекають вас якісь ситуації такі різкі, різкого переходу з одного приміщення в інше приміщення, і ви маєте хвилювання, прийняти, відрегулюється вегетативна нервова система, не буде такої реакції на зовнішнє середовище.
Головна і водночас універсальна порада в спеку – психологічно налаштуватись на позитив літнього періоду. Саме це і буде першим кроком назустріч своєму здоров'ю.
Волинь стала ближчою до Закарпаття. В Ужгороді відкрили виставку вишитих рушників волинських майстринь. На експозиції представлено 50 рушників, які вишили сестри Світлана та Галина Махонюк. Серед доробку майстринь вишивані серветки та доріжки. Роботи виконані у різних техніках. Це, зокрема, хрестик, занизування, виколювання, вирізування, точна гладь та мережки. Сестри захопилися мистецтвом українського вишивання, яке стало для них справою життя, ще навчаючись у Бориславській спеціалізованій школі-інтернаті. Усього на рахунку родинно-творчого тандему близько 40 персональних виставок та низка нагород і відзнак як місцевого, так і міжнародного рівнів. Ужгород став ще одним містом, де також можна побачити роботи знаних вишивальниць з Волині.
Видно, що це все-таки не вишивка не закарпатського майстра, але дуже зачаровує. Захоплюються цими жінками, тому що так як є в них певні вади здоров'я, вони знайшли в себе сили і мужності, щоб все-таки знайшли себе, знайшли своє покликання в цьому житті.
Для мене і несподівано така багата палітра різних технік вишивання, те, що вишито білим по білому. І я довідалася, що це саме техніка, вона характерна для Володимир-Волинської місцевості. Тому я би хотіла, якщо це буде дивитися майстриня, низько поклонитися їй від Союзу українок Закарпаття, побажати їй міцного здоров'я, побажати їй високого злету того українського духу.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу у п'ятихвилинних щоденних новинах «Погляд із середини» з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.